Скільки коштує стати далекобійником у Чехії і як довго в тебе на це піде часу? Зараз дам тобі коротку відповідь. Отже, давайте вас зорієнтую по цінах та тривалості часу, скільки вам це все коштує. Категорія С 25-30 тисяч корун. По часу десь 2 місяці. Категорія Е 15-20 тисяч корун. По часу теж до 2 місяців. Півтора, залежно коли група набереться. Та kod95, залежно який вам потрібен, довгий чи короткий, від 10 до 30 тисяч корун. По часу займає теж близько 2 місяців. Отже, по часу загалом давайте розібратися для того, щоб вам отримати ваші права з категоріями та кодом 95, вам потрібно в середньому оце все до півроку, тому що категорія С 2 місяці, а без неї ви не зможете вчитися на категорію Е. Отже, мінімум 4 місяці. По сумам плюс-мінус 60 тисяч корун. Отже, сума не маленька, ну і не така ж велика, яку ви відіб'єте за місяць праці на камйонах. Отже, хай береже вас Бог.